Де мій пес? Пес? Пес Лютора, ти забрав пса! Я не знаю, про якого пса ти говориш. Поверни мені пса!
Я ж казав, вони з ним щось зроблять.
Гей, не втручайся!
Чому? Буквально всі хочуть, аби я тут був.
То ти приєднаєшся до мене?
Напевно, що ні. Не хочу носити труси поверх, це обов'язково? Не знаю, не можу вирішити.
Ну тоді мені потрібен свій солофільм, чувак.
Ну, як скажеш, впевнений, ті фріки справедливості, чи як ти їх називаєш, вважають це твоїм солофільмом. І чому ти вибив його двері? Чому просто не влетів через вікно?
Так, супермене, чому ти зруйнував мої двері і стіл? Ану усі замовкніть, я шукаю пса.
Якого пса?
Ти знаєш, якого пса?
Ти загубив пса, Супермене?
Дідько лисий.
Тобі допомогти? Я можу допомогти з пошуками, якщо хочеш.
Можеш дати мені хоча б хвилинку, перш ніж відбирати від мене увагу?
Що? Я не відбираю у тебе увагу. Я справді хвилююся за твого пса.
О, справді?
Клянуся, хрест на пузі, щоб я здох. Чому не можна порадіти за нас обох цього літа?
Я можу. Питання в тому, чи ти можеш радіти за нас обох цього літа.
Ні, не дуже. Я хочу абсолютно все сам поглинути. Включаючи твого пса.
Ну я не дам тобі з'їсти мого пса.
Та годі, чувак.
Ви тут їсте собак? Я теж хочу.
Так ви всі перестаньте обступати мене. Де мій пес? Я не знаю. Куди ти його сховав?
Куди ви відправляєте наркотики? Вибач. Ти на секунду нагадав мені мене самого.
Де мій пес?
Скажи нам, де він.
Так, скажи нам.
Хтось тут сумує за загубленим песиком. О, тепер ти в халепі, Лекса.
Давайте не будемо відволікатися. Дозвольте, я зроблю кілька дзвінків і впевнений, ми зможемо випустити, тобто знайти твого зниклого пса.
Та не турбуйся, я вже знайшов пса.
Що за фігня, чувак? Як?
Хочеш знати як?
Так, як?
А сам як думаєш, бо я Бетмен.
Дуже дякуємо за перегляд, і як завжди, ви можете подивитися купу інших відео на каналі.
Ми вас любимо.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, залишайте коментарі. А ще у нас є Патреон. Бувайте!